Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. «ВіБет Україн. Разом сильніші. Професіональна футбольна ліга представляє матч 10-го туру вібет першої ліги з футболу сезону 2025-2026 між командами Поділля Хмельницький та лівий берег Київ. Дійсно, тут є у нас хороші протистояння. Тут є у нас матчі хороші, навіть незважаючи на те, на яких позиціях перебуває той чи інший колектив. Я думаю, точно. Видовище нам сьогодні із вами забезпечено футболом. Селект Бріліант Супер. Офіційний м'яч змагань ПФЛ сезону 2025-2026. Атака від лівого берега. Простріли! І зараз на місці Іван Пономаренко. Тут класно Назарій Воробчак увірвався до карного майданчика команди Поділля. Навіть ще кілька секунд. Мав паузи Воробчак. підчутував він помилку Азізова, прострілював у підсумку, але тут Пономаренко. І зараз власне, матч проти Лівого берега. Спутник в основі Сербіно Зілявся. Зараз Гемеага із м'ячем. Гемеага у карму майданчику суперника. Підкорчував партнера по команді. другим темпом. Рудюк вдало підключився до атаки. Зрадвав постріли по воротах. Ну, тут Сідний не розрахував. політ м'яча, ГМА зачепився за сферу. Далі вже про і правильно робив. хочу вам сказати. Тут представники лівого берега ледь не наварили на рівному місці. Я би хотів акцентувати увагу на тому, що доволі непростий сьогодні є газон у Хмельницькому, через те, що погода така дійсно осіння, дощова. Зараз облога воріт Пономаренка. Кілька разів поспіль обстрілювали представники лівого берега володіння 98-го номера. Хмельницького Поділля нарікання діжайте, буде Подолян на те, кубі. що гуляли в одному і в іншому епізоді сухоручку, але супоручка це напад Нектора. Він і його боротьба дуже добре відомі навіть представникам української премєр прем'єрлії. Зараз бачимо добування також Соколов. точніше соколов якраз пропану. Добування вже був Косовський. Через епізод із моментом одного пострілу. Подача до карного майданчика. Залишили абсолютно само. Сідний я у цій ситуації сідний пробував абсолютно вільно. Ще раз дивимося, був цього епізоду. Сідний відвалився в цій ситуації від Лиса. В підсумку пробивав. Ну і що тут? Закидання. на Савіна в цій ситуації. Савін не просувається перед Савін. дальню стійку, ГМА не замикає, все-таки. ну І тут е, захисники вдало відпрацювали. Бачимо ми зараз розпач е, тренерського штабу е, хмельницької команди. Е, тут респект Самару за те, що допрацював до кінця як слід у цій ситуації. І Жмурку, який, як на мене, все-таки ситуацію контролював. Але знову ж таки, давайте повернемося до того, як класно обробив м'яча Савін. Зараз ми побачимо повтор цього епізоду. Савін просувався вперед, виконував передачу на дальню стійку, і Самар на випередження діяв, делегувавши м'яча за межі поля. Друзі, ще є шанс, де буде купити програму. Гемега, я думаю, відзначав себе м'ячами. Висока траєкторія полют цього м'яча була. Атака від лівого берега простріл. Забираємо цю туру Пономаренко. Це вже було гостро. Це вже було дуже і дуже навіть непогано, скажу я вам, шановні друзі. Протрактували. Ось момент. от момент 9 який зараз може бути небезпечний. Ледь не і берег. Ось Це вже шанс. Це вже дійсно дуже і дуже. Хороша була нагода для того, аби відзначитися у цьому протистоянні. Єгор Гунічев. Гунічев мав момент дуже і дуже непоганий. Гунічев з'явився на полі. Так розумію, замість Данила Сухоручка. і одразу ж момент мав. Бачимо цій ситуації Тепер вже контратаку від Поділля. Гемега. Гемега, можна зливати м'яча на протилежний фланг Гемега. Ну навіщо ж перебувати в цій ситуації. Віталій Гемега взяв гру на себе. А так можна було б набагато цікавіше розгорнути. Якби все-таки знаходив передачу Гемега, я думаю, що могло би бути куди гостріше. На питання в тому, що трішечки вже і загальмувався цей випад. Перелік учасників сезону першої ліги 25-26. Вендел, Вендел! Зараз момент, який був хороший у Вендела, і знову ж таки не забиває в цьому епізоді лівий берег. Ну, у крайні хвилини все-таки відзначаємо, що дійсно. Цікавіше попереду лівий берег виглядає. Чому Минай підкоривав список учасників ЛІ, так запитає шановні друзі? Справа в тім, що Минай не вилітав із першої ліги України серед юнаків 19річних. Нагадаємо, що перша ліга Дюфел. Ю-19 момент який! Забиває, забиває все-таки лівий берег. Дмитро Шастал голом відзначається. Я думаю, зараз історія про юнацький футбол у Хмельницьку не настільки цікава, як ось цей от забитий гол. Тому до неї повернемося згодом. Лівий берег. Перший забитий м'яч під керівництвом Олександра Рябуконя вже у першому ж матчі. Зараз бачимо фінал вже цього епізоду, але цікаво подивитися на те, як вся ця атака розгорталася, як у підсумку м'яча у Шастала опинився. Ну, Шастал майстер дій у карному майданчику. Дмитро Шастел, як зривається. Савчук, на флан віддає передачу. Азізов, Азізов під ліву ногу робочу прибирає сферу. І що тут? Тут буде фаллотацію. Ух, яке рішення цікаве від арбітра. Подивіться, 23 й номер. Вадим Шаврін, який з'явився на заміну, я так розумію, теж. Шаврін пряму червону отримує. Ось так от. Нещодавно з'явився Вадим Шаврін у грі, очевидно. Я Так розумію, замість Профатила якраз вийшов Шаврін. Скоріше за все, тут відмашка від е, суперника е, була зафіксована. Дивимося ще раз е, цей епізод. Ну, тут вже е, фінал моменту. Я думаю, з іншої камери потрібно дивитися. Ось цей момент. Пас на фланг. Е, на Шастала. Шастал м'яча губить, але підтримують його партнери По команді розрізний пас, який хороший зараз. 2-0. 2-0. Лівий берег забиває другий гол у цьому протистоянні. Олег Криворучко забиває цей м'яч. Ну і я думаю, по такій грі це вже майже Це вже майже все очевидно. так? У меншості Поділля пропускає вдруге. І цього разу голом відзначається Олег Криворучко. Готується. Лівий берег. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Готується лівий берег здобувати черву перемогу у цьому чемпіонаті. До цього перемагали в другому турі. Передача на фланг. До м'яча тут дістається Гунічев. Гунічев пробує Гунічев. Небезпечний такий неприємний для великіпереракушет від Шастала. Але все ж таки Пономаренко в цій ситуації забирає м'яча. До власних володінь. Час уякі згодом і у хороший результат. В підсумку завершується протистояння арбітеру. Ось так, от навіть швидше запланованого. 2-0 у підсумку. Лівий берег у матчі 10-го туру першої ліги України долає команду Поділля Хмельницький на виїзді. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет. Разом сильніші.